У 2018 році українці отримали можливість укладати декларацію з сімейним лікарем. Однак не всім пацієнтам свого часу роз'яснили, що підписати декларацію можна саме з тим лікарем, який вам до вподоби. Натомість людей фактично зобов'язали укласти відповідні угоди просто з прив'язкою до місця проживання. Але це не означає, що ви не можете переобрати лікаря, якщо вас не влаштовує місце чи сам лікар. Де шукати вільного лікаря у Житомирі, пояснили в центрі ПМСД.
Сімейного лікаря можна знайти на сайті нашого міста Житомира, це лікар-центр, де є перелік лікарів сімейних, так і лікарів-педіатрів. По амбулаторно, по алфавітно можете зайти почитати про цього сімейного лікаря, де він працює, який термін стаж робочий, де він навчався, там і деяка загальна інформація. Для того, щоб обрати цього сімейного лікаря, там є контактний номер телефону. Якщо ви вибираєте певного конкретного лікаря, є контактний номер телефону цього сімейного лікаря або лікаря-педіатра, де ви можете по цьому контактному номеру передзвонити, зізвонитися, договоритися про зустріч і далі вже прийняти рішення про підписання декларації.
Також на сайті ви можете самостійно перевірити наявність у лікаря вільних місць.
Є оптимальний обсяг практики для лікаря сімейного визначений. Для лікаря сімейного обсяг практики становить 1800 людей, для лікаря-педіатра 900, дітей відповідно. Лікар сімейний може набирати як і дитяче населення, так і доросле, а лікар-педіатр тільки дитяче населення. Якщо у лікаря буде надмірна кількість декларацій більше оптимального рівня, це може сказатися на якості надання первинної медичної допомоги. Тобто будуть прийоми збільшені в часи набагато. Лікар так само людина, як і всі інші, в нього є фактор психологічного і фізичного втомлення, тобто може погіршитись якість надання первинної медичної допомоги. Ну, якщо вже дуже там пацієнт бажає прямо цього і більше ніякого, це вже в індивідуальному режимі з цим лікарем поспілкуватися, чи він зможе його приймати, чи він його не зможе, і створити декларацію з ним також.
Заступниця медичного директора центру ПМСД Галина Перчик каже, для того, щоб переукласти декларацію з іншим лікарем, не потрібно розривати попередню.
Приходити просто до іншого, з паспортом, своїм ідентифікаційним кодом, якщо дитина – це свідоцтво про народження. Чому? Для того, щоб перевірити правильність ведення. Ваш новий лікар буде вас, відбудеться пошук в ідентифікованих пацієнтах і укладання нової декларації. Автоматично з лікарем попереднім декларація ця розривається, якщо все правильно внесено.
У центрі ПМСД кажуть, якщо у вас виникли якісь непорозуміння з лікарем чи ви не задоволені його роботою, ви можете про це повідомити.
У зв'язку з тим, що в нас ситуація в країні напружена, психологічно важка, понятно, що люди всі психологічно трошки налаштовані, більш збудливі. Є деякі скарги на сімейних лікарів і на лікарів-педіатрів, але ми стараємося їх Вирішувати на місці безпосередньо, ну, в амбулаторії або на рівні нашого центру. Є інстанція структурний підрозділ, це є завідувач амбулаторії, до якої можна підійти і вирішити дане питання. Ну, якщо вже немає, це адміністрація нашого центру, приходити сюди, і ми вирішуємо вже тут такі ситуації.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.